Що обереш ти? Коробку зі старими Hot Wheels Ferrari чи бувши вжитку iPhone? Так як телефончик вже є в наявності, я виберу старі Ferrari. І почнемо огляд з цього п'ятипаку. Такий старенький gift pack, який у нього рік. Це є дев'яносто третього року. От всередині у нас п'ять модельок Ferrari. Виглядають такі доволі старовинними і цікавими. Коробочка доволі ціла, без всяких нюансів. Так, ставимо це в бік. І що ж, давайте <clears throat> рухатися далі. Першим на наш огляд це є Ferrari двісті п'ятдесят. Ці, вона ще називається двісті п'ятдесят Testarossa. Це такий спортивний болід. І карта дві тисячі першого року. Наступний наш експонат — це Ferrari чотириста п'ятдесят шість ем в червоному кольорі. Промальований значок попереду, ззаді напис Hot Wheels. От салончик доволі непогано зроблений. Низ у нас метал. А, забув сказати, тут у нас низ пластмаска. Тут низ металевий. Це є кастинг якого року? дев'яносто дев'ятого року. От, а сама моделька, так, цікаво, дев'яносто восьмий, тут дев'яносто дев'ятий. Якщо я не помиляюсь, то... Ну, цікавий нюанс. Тут пише у нас дев'яносто дев'ятий, <clears throat> а на карті у нас дев'яносто восьмий. Якщо хтось знає, що було швидше. Її спочатку зроб-, запакували, потім зробили, чи зробили, потім запакували. Пишіть в коментарях. Але оце Ferrari, як справжня Ferrari. Червоненька. Наступний чотириста п'ятдесят шість М. Така сама, як попередня, тільки в синьому кольорі. Це двохтисячного року карта, а модель у нас пише рік дев'яносто дев'ятий. Так само металевий низ, пластмасові колеса, салон. Салон же дещо має різницю від того попереднього. Якась пластмаска вже інша виглядає, якась грубша. Тут було більш деталізовано. Ну, принаймні мені так здається. Ще одна двісті п'ятдесята. Тут значок Ferrari. Фари в неї з пластик. І ззаді напис Hot Wheels.
Рухаємось далі. Тепер триста п'ятдесят п'ята Ferrari. New, напевно, нова, нова моделька дев'яносто п'ятого року. То, та, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий на металевому дні пише. Метал вже такий трошки як окислений. Так, попереду не промальовано. Ззаду тільки на номерах напис Hot Wheels. Салон. Який у нас тут салончик? Чорний, чорний салон. І на карті дев'яносто четвертий рік. Так само цікаво, як і в тому випадку. Карта молодша за сам кастинг виходить. Наступненька. п'ятсот п'ятдесята Maranello в срібному кольорі з червоним салоном. Попереду значок Ferrari, ззаді напис Hot Wheels на номерах. Салон також деталь, доволі детально пророблений. Низ металевий. Карта двохтисячного року, машинка дев'яносто дев'ятого, кастинг дев'яносто дев'ятого. Наступний екземпляр — це триста шістдесята Модена. Так само металевий низ. Промальовано ззаді номерний знак, ну, промальований просто напис Ferrari. Вон тут видно трошки моторчик. І це з двохтисячного року. Наступний триста п'ятдесят п'ята Challenge. Це вже такий спортивно оформлений варіант Ferrari з різними спонсорами. Прапор Італії нанесений. Низ металевий, салон повністю чорний і є сірий каркас безпеки в салоні. Так, це є карта дев'яносто дев'ятого року. Ось така Ferrari Challenge. Ще одна триста п'ятдесят п'ята, але це F. Не знаю, яка різниця між F і не F. Якщо хтось знає, тоді напишіть в коментарях, бо візуально вони ніби однакові. Ну, візуально та одна й те саме Ferrari. Принаймні мені так здається. І що у нас тут цікавого, спойлер тут зроблений з того пластику ще й скло.
Яка різниця між ними? Ну, невідомо. То, хто знає, напишіть. Ну, так само метал. Ferrari на металі. <clears throat> триста п'ятдесят п'ята серія Rock'n'Roll Series. Вона в таких... Гітара на ній намальована. Саме метал. Е, салончик у нас фіолетовий. Ззаді нічого не промальовано, спереді також фари не промальовані, ну, тільки ліврейчики наклеєні з цими, з гітарою. І це є дев'яносто п'ятого року. Ferrari триста п'ятдесят шість джі ті бі чотири. Ось такий екземпляр. Так само на металі. Низ металевий, верх металевий, салон чорний. Попереду у нас значок Ferrari намальований, ззаді на номерах Hot Wheels логотип. І карта у нас з двохтисячного року, а сам кастинг з дев'яносто дев'ятого. Ще одна п'ятсот п'ятдесят Maranello. <clears throat> Така сама колеса. <clears throat> Так, світло десь трошки у нас пропало. Не страшно. В принципі, машинки ідентичні, єдине то, що тут карта інша. Ця з дев'яносто дев'ятого, а ця з двохтисячного року. Червоний салон, низ верх метал. Ось такі от Ferrari. <clears throat> Ще одна Ferrari в своєму червоному стильному кольорі. Це є еф триста п'ятдесят п'ять Spider кабріолет. Попереду значок Ferrari. Збоку також логотип Ferrari, ззаді нічого не намальовано, низ метал. Салон, ну, я вам скажу, доволі добре промальований, зроблений, а не промальований. Кермо нормально зроблено, торпеда. І це є карта дев'яносто восьмого року. Так, наступна це є Ferrari еф сорок в синьому кольорі. Доволі класна модель. Так само низ метал, верх метал, салон у нас тут чорний. І позаду видно мотор. Спереду у нас логотипчик Ferrari, фари у нас металеві та металеві від низу. Зад відкривається. Ця кришка в неї. <clears throat> Ця кришка в неї піднімається. І це є карта двохтисячного року. Ще трошки лишилось.
Так, знову двісті п'ятдесята. Ну, з вигляду одне й те саме. Де не може тут карта бути інших років, це дві тисячі першого року. Ferrari триста тридцять три ес пі. Це спортивний варіант. Тут вже пластмаска на низу, тільки верх металевий, спойлер, пластмаса. Карта двохтисячного року. Трошки вона така <clears throat> в не дуже хорошому стані. Карта помнута. Ferrari триста вісім. Тут дуже такий цікавий коричневий колір. Попереду маємо логотип, ззаду напис Hot Wheels на номерах, низ металевий, салончик такий бежевий. Ну, колір коричневий такий оригінальний доволі. І карта дев'яносто сьомого року, а на машинці у нас пише тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Ну, ось так. Така триста восьма. Наступна це є Ferrari триста сорок вісім. Ей, фокус, ти куди тікаєш? Тут ззаді логотип Hot Wheels на склі. Попереду логотипчик Ferrari, низ вже пластмаска. <clears throat> Картонка дев'яносто п'ятого року, а кастинг нас почали робити в дев'яностому. Ось така триста сорок восьма. Ще одна триста сорок восьма на інших колесах. Все решта в них однакове. еф сорок у білому виконанні на таких цікавих дисках. Навіть не знаю, яка красивіша, біла чи синя. Напишіть, яка вам більше подобається. еф сорок у білому виконанні чи в синьому виконанні. Відкривашечки. Тут салончик білий і чорний повністю. Ще одна <clears throat> Ferrari двісті п'ятдесят в такому зеленкуватому кольорі.
І тут вже трошки видно, от не знаю, чи це метал, чи то пластик іде. Тому що якщо порівняти, наприклад, з цією, тут повністю все чорне воно виконано. Низ весь чорний, а тут низ по кольорах трошки зробили. Тут видно ці вихлопні труби з мотору, трошки відрізняється кольором принаймні. Ще одна двісті п'ятдесята, така зеленкувата. Коробочка дев'яносто п'ятого року. Так. Ferrari, Ferrari Testarossa. Така трошки вже вицвів блістер. Сама моделька така доволі велика. Made in China, Hot Wheels. Тут навіть не пише який рік, але я підозрюю, що це ж той кастинг Коргі йшов. Хто з експертів, напишіть, чи я правий, чи помиляюсь. дев'яносто п'ятого року карта. От така от Ferrari. Ferrari триста сорок вісім, також на старій карті на Blue Card. Це є з якогось дев'яносто першого року. Низ пластмаска, зверху такі черво-рожеві полосочки. І салон у нас червоного кольору. Як бачите, на сидіннях є такі білі навіть промальовки. От, салон двохкольоровий, доволі класно виглядає. Ззаді такі темні фари. Він хоче фокусуватися, не дуже хоче фокусуватися. Так, ще пару модельок. Ще одна триста сорок восьма. <clears throat> Цього разу в чорному кольорі. Салон червоно-чорний. Попереду значок Ferrari. Ззаду на вікні логотип Hot Wheels. І це є карта дев'яносто першого року. Ще одна Ferrari еф сорок, просто на інших колесах. Ну, зі старіших, вона зі старіших. Відрізняється фактично тільки колесами. Так, і як то справжня Ferrari еф сорок в червоному кольорі з написами Ferrari на таких древніх колесах на Blue Card з дев'яностого року.
Ось така от Ferrari. І ще декілька машинок лишилося. двісті п'ятдесята. Це, напевно, перша її поява в дев'яностому році. Оскільки тут пише New Model, то <clears throat> я підозрюю, що це була перша поява цієї Ferrari в лінійці Hot Wheels. От в такому жовтому виконанні з написами. триста сорок восьма, так само New Model. Думаю, перше є представлення публіці. Тут салон жовто-чорний. Так само дві полосочки якісь білі. Ззаді нема напису Hot Wheels на задньому склі. Колеса такі ще древні. І вона пластмасова. Це є дев'яностий рік. Ей, фокус. Ось дев'яностий рік. І на завершення Ferrari Testarossa в чорному кольорі з золотими такими дисками. Салончик у нас тут бежево-чорний. Низ металевий. І це є машинка дев'яносто першого року. Ось така от коробочка Ferrari і за вартістю iPhone, який був ще у вжитку. Поюзаний iPhone або коробка Ferrari. Все. На цьому кінець відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Залиште свій коментар, дайте відповіді на ті питання, які я давав впродовж відео. І до наступних зустрічей. Всім мирного неба!